Намасте! Сьогодні ми з вами зробимо дві вправи, одну для ніг, одну для рук. Перша вправа – це присідання, напрямок мобілізації. Для цього ми ставимо базово, стаємо в базове положення, розводимо стопи назовні, п'ятки назовні, носочки назовні, ставимо приблизно на ширину плечей, присідаємо вниз максимально, випрямляємо спину, коліна направляємо в сторону наших носочків в одному напрямку. І починаємо. Початкове положення внизу, потім піднімаємось. п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємо таз на рівень колін. п'ять, чотири, три, два, один. Вниз. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вверх. шість, п'ять, чотири, три, два, один. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вверх. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Тепер переходимо до другого. Це вправа для рук, відтискання, напрямок сила. Для цього ми лягаємо на живіт, вимірюємо нашу відстань, де ми маємо поставити долоні. Це наші лікті, якщо ми зробимо кулачок до кулачка. Можна підставити наші цеглинки. Піднімаємось. При цьому ми трошечки руки заводимо назад, щоб вони не затискали нашу шию. Підкручуємо таз, підбираємо живіт, підтягуємо прес, напружуємо. І починаємо. Перший режим – це імпульсне пригальмовування. На, в трьох положеннях з довдихами. Поїхали. Вдих, довдих, довдих, вниз, відтискаємось з видохом С. Один, два, довдих, три, довдих, вниз, С, ще. Вдих, довдих, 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 С. Вдих, довдих, довдих, вниз, С. Вдих, довдих, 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 видих, С. Чудово. Наступний режим – це ізотонічний. Ми поступово, плавно відтискаємось вниз на рахунок десять і потім назад. Верхня і нижня точка – це не крайні точки, це найближча точка до максимального розгинання і згинання. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І вверх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Наступний режим – це три плюс три. Для цього ми відтискаємось три повних рази, а потім із затримками і фіксаціями. Один видих, два, видих, три, видих. Тепер поступово вдих. Один, два, три, довдих. Один, два, три, довдих. Один, два, три, видих. С. І ще. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вниз. Один, два, три. Довдих. Один, два, три. Затримка. Довдих. Один, два, три. Вниз.
І ще раз. Вдих, видих, вдих, видих, видих, вдих, видих. Повільно. Один, два, три. Один, два, три. Довдих, довдих. Один, два, три. Вниз. Відтиснулися. Чудово. Наступний режим — це у нас четвертий динамічний. Ми відтискаємось, повне відтискання робимо. Підтягнули, перевірили тіло і вперед. Вдих, видих. С. С. Чотири. П'ять. Шість. Чудово. І останній режим. Це статичний. Ми повільно з фіксацією в трьох положеннях відтискаємось і рахуємо. Поїхали. Вільне дихання. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Нижче. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще нижче. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих. Видих. Молодці. Попрацювали добре.